Всім привіт, сонечки! З вами Аватар Софія і Данік. Всім привіт! І сьогодні до нас завітають дуже незвичайні гості, і це
Аватар Емілі та її сестра.
І поки ми їх чекаємо, запасайтеся гарячим шоколадом, зефірками, а ми почнемо.
Ми з Сашкою будемо гратися іграшками. Я їх вже підготував, зараз я вам покажу їх. Ось у мене тут машинка і її водій містер Котик, якого звати Лопух. А ось е, містер Гонщик Вовк, його звати Джейсон. І в нього ось такий от трактор на крилах. В, е, Саша буде гратися котиком Лапухом і його машинкою, а я буду гратися гоночним песиком Джейсоном і його трактором на крилах.
Ось, уже наступив вечір, тому Сашка з Емілі вже десь підходять до нашого будинку. Ми їх зараз підемо зустрічати. До речі, ми вже переоділися в наші піжамки. Привіт, Софія! Привіт, Емілі! Привіт, Саша! Ну що, сьогодні ми будемо гратися, битися подушками, дивитися фільми з піцею і цукерками. Так, так. До речі, мені вже не терпиться. Так, мені теж. А куди покласти наші піжами? Та ви зараз переодягнетесь і під... підіть розуйтесь, добре? Так, звісно.
Ну, привіт, Саш. Привіт, Даня. Давай дружити. <laughs> Звісно, давай. Стоп. Ти мені когось нагадуєш. <gasps> Точно! Ти та Саша з дитячого садочка. Ми з тобою вже знайомі. Так, точно! А ти той самий Даня з дитячого садочку. Я тебе пам'ятаю. До речі, я приготував нам іграшки, якими будемо ми гратись. Пішли в кімнату мою, я тобі їх покажу. Звісно, звісно, Даня, побігли, мені вже не терпиться. Ура! Ось це мій вовчик Джейсон, а це його трактор з крилами. Ними буду я гратись, а ти будеш гратися котиком Лапухом і його гоночною машиною. Вау! Вони такі всі класні! Гаразд, я згодна ним грати. Ура! Так, давай придумаємо сценарій для нашого мультику. Типу, котик Лапух на гоночній машині приїхав до мого Джейсона з його трактором на крилах. Давай. Так, брум, брум, брум. Привіт, Джейсон. Ну, привіт, Лапух. Давай гратись. Давай, давай, ура!
Ну що ж, Даня з Сашою граються в Даніній кімнаті. А ми поки що вибираємо серіал, який будемо дивитись, і скоро приїде наша піца. Ау, Даня, Саша, спускайтеся вниз. Будемо їсти піцу і дивитися фільм.
Ти чула? Давай, я вже не, не дочекаюся. Хочу вже їсти піцу. Все, я побіг. Чекай, чекай, Даня, я з тобою біжу.
Наш вечір добігає кінця. Вже всі повлягалися спати, я теж зараз буду. З вами була Аватар Софія. Якщо сподобалось, влупи вподобайку. І всім па-па-па-па.